Підрив Кримського мосту, одинадцять підбитих кораблів Російської Федерації, бавовна по всій Росії та ліквідація зрадників. Результати роботи глави Ес Бе У Василя Малюка підсумовує сьогодні спецслужба, адже, власне, двадцять восьмого лютого він святкує свій день народження. Верховна Рада проголосувала за його призначення очільником Служби безпеки трохи більше року тому, сьомого лютого двадцять третього. На той час він вже понад півроку виконував обов'язки керівника служби. Під його керівництвом Ес Бе У продовжила проводити унікальні спецоперації не тільки на лінії фронту, а й на морі, в повітрі і в тилу ворога. Цілями ставали військові об'єкти в тимчасово окупованому Криму та вглиб Російської Федерації, логістичні шляхи, що використовуються росіянами для постачання армії, підприємства, які забезпечували ве пе ка тощо. Це наші цілком законні цілі, а Кримський міст приречений. Це незаконна забудова на території України, тому йому тут не місце, наголошував Василь Малюк. Загалом нинішній очільник Служби безпеки України не часто розповідає деталі бавовни, яку приписують спецслужбі. Однак уже підтверджено, що Ес Бе У двічі вразила Кримський міст, а з допомогою власних розробок морських дронів, зокрема Сі Бейбі та Мамай, знищила одинадцять російських кораблів. І цим, на думку деяких експертів, змінила розташування сил у Чорному морі трохи на користь України. Також у нещодавному виступі Василь Малюк підтвердив, що спецслужба влаштувала бавовну на кількох ен пе зе по всій території Росії, зробивши так, аби експорт російської нафти впав майже на третину. Водночас на лінії фронту спецпризначенці з Служби безпеки України знищили російської техніки на більш ніж мільярд доларів. Зокрема, тільки за минулий рік п'ятсот шістнадцять танків і понад одна тисяча броньованих машин піхоти, у тому числі активно працювали наші спецпризначенці і безпілотниками. Окрім того, спецслужба протидіє російському впливу всередині країни. Загалом з початку вторгнення Ес Бе У повідомила про підозри понад двом тисячам зрадників і майже п'ятьом тисячам колаборантів, пособників Російської Федерації і навідників. тридцять дві підозри оголошено священнослужителям У Пе Це Ем Пе, які займалися розпалюванням міжнаціональної ворожнечі, співпрацювали з ворогом, виправдовували агресію Російської Федерації. Також Служба безпеки України викрила сорок сім агентурних мереж ворога і шістсот двадцять дев'ять організованих злочинних угрупувань, які могли дестабілізувати ситуацію в країні. Ем, власне, спецслужба проводила і багато інших заходів, про які ми з вами е, точно дізнаємося, знаєте, по завершенню російсько-української війни, бо зараз не час е, такі Бо зараз не час про такі речі розповідати, ну і в принципі почекати ми можемо, але результативність і діяльність наших спецпризначенців і зі Служби безпеки України, і з інших спецслужб ми з вами бачимо і оглядаємо кожного дня. Ну і, власне кажучи, я б хотіла на завершення дві цитати навести Василя Малюка. Спершу про ту обіцянку, яку він дав загарбникам під час свого призначення. Смерть – це єдина перспектива, яку ми можемо гарантувати окупантам на нашій землі. Ну а друга полягає, знаєте, така обіцянка здивувати отих самих окупантів, адже раніше він говорив про те, що спецслужба не може розголошувати плани, вони повинні залишатися шоком для ворога, готуємо сюрпризи. Час від часу ці сюрпризи, які полягають, зокрема, і в каких-то хлопках, як це називають окупанти, ми з вами оглядаємо у наших ранкових новинах. Ну що ж, я думаю, що пана Василя Малюка можна привітати і тихою піснею «Многая літа», і донатом на українські сили оборони. Я думаю, він точно не буде проти, якщо ви долучаєтеся, долучитеся до тих зборів, які побачите у себе в стрічці, які, про які почуєте від рідних або про який дізнаєтеся у двадцять четвертого каналу. Зараз мені здається, що для кожного відомства м- найкращим презентом є підтримка українських сил оборони, які продовжують протистояти ворогу. І знаєте, подекуди ми з вами мало говоримо про ті успіхи, які має Україна на полі бою, які ми з вами, зрештою, підсумовували і в такій детальній інформації від Служби безпеки України. Так, ситуація залишається важкою, так, на допомогу від Сполучених Штатів Америки у нас залишилися, здається, лише якісь молитви, і то не ясно до кого. Сподівання, так, ось те, ось те уповання на світло в кінці тунелю. Але насправді ніколи не забувайте, що Україні, нашій з вами країні, перед початком повномасштабного вторгнення давали лише кілька днів. Міністри у європейських, американських кабінетах ходили і думали, за скільки часу Владімір Путін зі своїм військом добереться до Києва, за скільки він буде рухатися далі. І от ем, бачимо з вами, що ситуація хоч і залишається важкою, я повторюся, але вона явно не така трагічна, як говорилося у кулуарах перед початком повномасштабного вторгнення, яке відбулося два роки тому. Війна ще триває, і попри ті новини, які ми оглядаємо, найважливіше, що маємо робити, це підтримувати українські сили оборони. Тож традиційно дякую вам за кожен ваш внесок, який робите на збір двадцять четвертого каналу, чи ті збори, які бачите у себе в стрічці. Я думаю, що це дуже і дуже важливо, бо наближає нас до здійснення однієї мрії на всю країну.
Яку не хочеться оголошувати вголос, аби не зурочити. Ну і бачите, сьогодні маємо таке невеличке святечко, це день народження пана Василя Малюка, тож його донатом на різні збори можемо теж привітати.